Неймовірної краси тарілка, як на мене. Мені вона сподобалась. Я давно її дуже купила. Рельєф вузликовий таке, або перлини, перлинковий рельєф. F. Б Ф – це компанія, бельгійська компанія Бог Фре. Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. Я дуже рада, що у вас сьогодні є можливість, нагода, бажання і час подивитись мій новий ролик. Я дуже дякую всім тим, хто підтримує мій канал переглядами, вподобайками або не вподобайками, коментарями, підпискою. Я дякую і дуже це ціную. І хоча зараз думки, почуття, емоції всі пов'язані <clears throat> з тим, що відбувається в Україні, я все ж таки вирішила записувати, продовжувати записувати сюжети, тому що я дивлюсь, статистика показує, що люди дивляться мої ролики і старі, де, дехто переглядає. Мені це дуже приємно, і це говорить про те, що людям потрібно якось відволікатися. І саме, саме порцелянова тематика, робота блогерів, які показують, демонструють порцеляну, вона зараз дуже-дуже підтримує нас всіх. Сьогодні я буду продовжувати показ своєї колекції, тому що немає новинок, практично немає. Це таки в перший період, ну там бувають свята, все таке інше, але дуже холодна погода, мало продавців на барахолках, інколи немає часу і можливості піти на барахолку, якісь інші справи. Тому я буду продовжувати показувати своє, те, що в мене тут залишилось. І сьогодні мова піде про тарілки. Перепрошую, що так не дуже естетична така заставка, але, але ну, я показую, в якому, в якому стані зберігаються в мене е, тарілки, оцей плаский посуд. Його досить багато в мене, якось я віддаю перевагу тарілкам. І сьогодні я не буду розкладати їх тематично, а просто отак брати зі, зі стопочки, як то кажуть, і е, показувати вам. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Отже, ходімо. Отже, першою я хочу показати вам ось таку тарілку, досить велику за об'ємом, з ручним розписом, неймовірним, він відчувається під рукою. Красиве індійське дерево, сюжет, пташка, неймовірної краси тарілка, вона мені дуже подобається. Це компанія Ensley, і це серія Pembroke. Видно, так? Зараз я щось... О, отак видно. Пембрук, і це відтворення посуду, дизайну вісімнадцятого сторіччя. І зверху теж є позначка колекціонера, я таки купила її, двадцять п'яте восьме сімдесят дев'ятого року.
Ось така тарілка. Наступна трошки менша за діаметром, ніж попередня, але неймовірної краси. Тут ручний розпис, дуже-дуже майстерний. Метелики, букет. Подивіться на, на цю красу. Е, ну, якщо навіть приближувати, то наближувати, то о, видно цей малюнок дуже майстерний. На звороті ми маємо клеймо, і це Розенталь, серія Хелена. А також ми маємо підпис художника, його прізвище Хандгемальт і тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Тут є два варіанти. Художник дуже-дуже талановитий. Можливо, ця тарілка розписана була на підприємстві, і художник залишив свою, свій підпис. А можливо, це якась робота майстра, художника, який купив тарілку, а потім вже її розмалював. Була така мода, ми всі пам'ятаємо про таку моду, яка ще почалася в кінці дев'ятнадцятого сторіччя в різних країнах, коли купували тарілки, їх розписували. Курси існували такі, ну, я колись розповідала про це. Тобто тут два варіанти, але, безперечно, це дуже талановита робота, тому вона ось залишилась у мене, і тим паче, що вона сподобалась моїм, моїм домашнім, особливо дітям. А з моїх спостережень хочу сказати, що те, що подобається дітям, те й лишається в колекції, в родині. Тому що якщо воно не подобається, воно десь потім подінеться. А те, що припало до душі молодому поколінню, молодшому поколінню, то, звичайно, воно залишиться в родині. Ось така друга тарілка, яка мені теж дуже-дуже подобається. Наступний екземпляр, наступна тарілка теж досить велика за діаметром. Вона має такі, такий краєчок кутоподібний з кутиками. Ручний розпис по краєчку, оці зелені гілочки такі. А всередині деколь трошки різна, ну, двох різних видів. Троянди вони такі, як фотографія трошечки, ну, інша форма деколі. І ось з таким кантом, нібито чорного кольору, така деколь. Ця, ця трошки інша, вони відрізняються. Не можу, на жаль, приблизити, бо щось в мене телефон не хоче, не хоче робити. Але я думаю, ви бачите, да, оцю різницю. Неймовірної краси тарілка, як на мене, мені вона сподобалась. Я давно її дуже купила, дуже давно. Тут є тріщинка.
Так, ви її не побачите, а з, з зворотнього боку вона ось тут трошечки видно. Є клеймо одне. Клеймо місто Маастріхт, це Нідерланди, і це якийсь торговий центр. Є також цифри, але клейма підприємства немає. Але в мене є менша тарілочка з клеймом. Ну, вже далі десь вона в мене зустрінеться. Ось така краса. Що ви думаєте з приводу цієї тарілки? Вона мені подобається. Старенька. Ну, старенька це, я думаю, десь початок двадцятого сторіччя. Десь так. Якщо та компанія, яку я думаю, то вона десь працювала з тисяча дев'ятсот четвертого по тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Ось така тарілка. Рухаємося далі і переходимо знов до англійського посуду. Тут це, напевно, не зовсім порцеляна, це скоріше фаянс. Ось з таким малюнком. Є вади. Якщо ви подивитесь, то побачите багато чорних таких цяточок. Тим не менш, неймовірної краси декор. Він, цей декор, на мою думку, ручний розпис. Ні, ні, я перепрошую, ні, це такий, це така деколь. Давайте ближче подивимось, можливо, ми роздивимось. Да, тут є цяточки оці. Да, тут є цяточки, що говорить про те, що це деколь. Я її три рази бачила на одній барахолці однієї людини, і вже на третій раз я її придбала. Неймовірної, як на мене, знов-таки, неймовірної краси тарілка. Клеймо, так, так буде правильно, це Англія, Royal Worcester Vitreous, тобто вітропорцеляна, порцеляна з додаванням скла. Якщо я правильно розумію і правильно роблю висновки, тому що інколи я, інколи я помиляюсь. Ну, Worcester, знайома така відома англійська компанія, клеймо теж досить стареньке. Ось така тарілка. Наступне блюдо такої фантазійної форми з умовними ручками, з рельєфом і з ручним розписом. Це вже ручний розпис, ну, майсенський букет, напевно. Дуже ніжний малюнок. Я його використовую обережно, але використовую це блюдо інколи. Тут є клеймо, і клеймо це говорить нам, що Що це компанія Богемія, Хангемаль, тобто ручний розпис, і написано виготовлено в Німеччині. <clears throat> Або це зовсім до, до двадцятого року, там до вісімнадцятого, до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, або це період Другої світової, коли з тридцять дев'ятого року по сорок п'ятий це була частина Німеччини. Якщо я не права, будь ласка, поправляйте мене. Я зроблю, я роблю такі висновки з, так би мовити, з того, що я знаю. Але блюдо чудове. Я ж кажу, що я його побачила і вже не могла, не зал-, не могла залишити його. Чудовий розпис, ніжний, ніжний такий. Ось таке блюдо. Два наступних блюда теж, ну, скажімо так, <clears throat> пам'ятки, пам'ятки мистецтва порцелянового. Перше блюдо з такими ручками. І хочу сказати, що на підставці воно має вигляд не дуже вдалий. Його використовувати тільки на столі, можливо, щось покласти, або ж, ну, не знаю, тут в нього практична сторона якось невдала, на мою думку. Тут деколь, малюнок, до речі, бачите, така троянда, як ми бачили, подібна до того, що ми бачили на попередній тарілці з трояндами на старій. Рельєф вузликовий такий, або перлини, перлинковий рельєф. І це Розенталь. Це досить старенький. Так. Досить старенький Розенталь, і написано, що це модель Філіпа Розенталя. Ось тут збоку написано Баварія. Якщо Баварія, то до тридцять четвертого року, скоріш за все, точно. Ну, я думаю, що це перша половина, звичайно, і десь, десь, можливо, десяті роки. Я напишу на екрані це клеймо, бо є велика таблиця, я не дивилась спочатку. Ось така краса. І ще одне теж блюдо, велике блюдо, досить велике. Намагаюсь, щоб воно вмістилося, але не виходить. Білосніжна порцеляна, це знов-таки вибір родини, залишити його у себе. Подивіться на цей букет, на цей неймовірний тюльпан. Просто неймовірний. Рельєфи в цих невеличких секторах ідуть теж букетики. Це все деколь.
Блюдо в гарному стані, і тут напис, що це Сюрау. Ну, компанія Сюрау теж дуже відома. І вона проіснувала десь до кінця сорок п'ятого року, тобто до кінця Другої світової. Тобто воно, це блюдо, теж досить, досить стареньке, першої половини двадцятого сторіччя. Ну, ось така краса, і воно дійсно на е, підставці має чудовий вигляд, урочистий. І останніми на сьогодні я хочу показати вам дві тарілки. Вони однакові, з поліхромним малюнком і з ручним розписом. Тут є і, мені здається, і деколь трошечки, і е, ручний, ручний розпис, є і позолота, дуже такий симпатичний декор. На денці є клеймо, досить скромне, Пердрікс Б Ф. Б Ф – це компанія, бельгійська компанія Бог Фре, брати Бог. Керамік називається ця компанія. Вона заснована була в тисяча вісімсот сорок першому році. З тисяча вісімсот шістдесятого року вони почали випускати поліхромний, поліхромні ці, ну, посуд з поліхромним малюнком. Ну, тобто це десь друга половина дев'ятнадцятого сторіччя цей посуд. Ми купили дві, одну я можу залишити собі, а, а іншу я можу продати. Я якось не пропонувала раніше, але тут є з обох сторін ось такий, такі елементи фарби. Це не те, що перейшло ззовні, але оцей кобальт, бачите, він десь так розповсюджувався. Ну, старенький посуд, тому є, є вади або недосконалості, скажімо так. Ось така історія. Таким чином, друзі, я показала вам одну частину своєї колекції тарілок. Там трошки праворуч, ви бачите, стоїть ще одна стопочка. Будемо зараз продовжувати записувати. Буду. А на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Бажаю всім здоров'я. Бажаю всім всього найкращого. Обіймаю всіх. На все добре, до нових зустрічей.